Альбом для хлопчика для фотографій від моменту народження до 7 років. Обкладинка з шкірзамінника з можливістю додавання ім'я. Розмір самого альбому 23 на 22,5 см. Розмір сторінок 22 на 21,5 см. Сторінки з крейдованого щільного паперу. Всього в альбомі 60 сторінок, з них 51 для фотографій, інші для запису важливих подій. Сторінки з підписами. В очікуванні, наша історія в очікуванні тебе, УЗД, перше фото, ти народився, виписка з пологового, твої батьки, твоя ніжка, твоя ручка, конвертики для локона і бірочки. Хрещення. 1 місяць, 2 місяці, 3 місяці, 4 місяці, 5 місяців, 6 місяців, 7 місяців, 8 місяців, 9 місяців, 10 місяців, 11 місяців, 1 рочок. Твій день народження. Твої зубки. Твої досягнення. Твій словничок. Ти зростаєш. 2 рочки, 3 рочки, 4 роки, 5 років, 6 років, дитячий садок, 7 років, школа. До альбому в комплекті йде картка подяки, невеличкі рекомендації щодо заповнення альбому, кулькова ручка, клей-олівець для вклеювання фотографій.